Часто, коли приїжджаю додому у відпустку або просто в соціальних мережах, люди, які далекі від війни, запитують, а як там місцеві в зоні бойових дій, що думають, як ставляться до нас. А що їм думати? Ті, хто був за Україну, той давно виїхав звідси або зараз разом з нами бореться. Ті, хто підтримував свинособак, вони поїхали до свинособак. А більшість тих, хто залишився, не всі, звісно, не всі, але більшість. Їм байдуже. Колись один місцевий мені сказав: я просто здесь живу. Їм байдуже, який прапор над ним майорить. Байдуже, хто при владі. Лиш би не чіпали, лиш би хтось подбав про них, замість них. Війна – це не тільки біль, це ще жорстка безжальна селекція. І я зрозумів це ще у 2014 році. Тоді війна була локальною. Виїхав за умовний Ізюм, і ти знову в мирі. Знову базари, кав'ярні, Макдональдс, як ознака цивілізації. Все працює, все живе, гарна підсвітка, працює LTE, чи тоді ще 3G тільки з'явилося. Тоді армія – це були добровольці. Більшість. Мобілізації практично не було. І людей ніхто не змушував воювати, ніхто не змушував волонтерити. Всі робили, що можуть, те, що вважають за необхідне. Так тривало до 2022 року. Потім почалася справжня селекція вже в тилу. Відверто, без фільтрів. Ті, хто має гідність або на фронті, або працює на перемогу. Їх багато, але більшість з них не в тилових містах. Ти і не зустрінеш їх, як правило, на вулиці. Ти не зустрінеш їх в Києві чи Львові, більшість з них. Але ти зустрінеш там інших людей. Ті, хто зробив уникнення від відповідальності своїм культом, своєю гордістю. Бігають від ТЦК, знімають глузливі відео про ТЦК, знущаються над тими, хто служить, мов ідіоти, не змогли відмазатись. До 2022 року таких зневажали б. І, в принципі, напевно, ще до 2023-го і до 2024-го. Але з тим, як війна продовжується, і селекція теж продовжується. Сьогодні уникнути від мобілізації, втекти, заховатися – це норма, це круто. І найстрашніше, їх стало більше. Їх стало не просто більше, їх більшість. Це не якісь поодинокі випадки, це типаж, цілий прошарок суспільства. Помітний, голосний, домінуючий. Раніше я б ніколи не мав з ними нічого спільного. Але зараз це просто неможливо. Тому що приїжджаєш в тилове місто, а вони скрізь.
Хтось, правда, не тікає, хтось народжує багато дітей, всиновлює. І я вважаю це просто чудово. Це шлях, це те, що викликає поваги. І ні, я не вважаю, що кожен повинен воювати. Я теж не хочу, але хтось має. Бо інакше не буде кому. Війна – це селекція. Селекція в зоні бойових дій і селекція в тилу.